Дорогі друзі, в цьому відео я вам хочу показати, як же ж в Новій Зеландії і в яких будинках живуть звичайні робітники. Е, На мою думку, взагалі тут дуже велика перевага, що от, е, фермери забезпечують е, робітників е, дешевшим житлом набагато, чим е, на ринку в Новій Зеландії. От вам покажу сьогодні е, трьохкімнатний будинок, і в якому живе робітник ферми, і скільки він коштує. Побачите, там також відео написано. І як на мене, то це одна з причин, чого багато, е, чому от багато молоді в Новій Зеландії е, працює на фермі в Новій Зеландії. І це тут вважа- вважається дуже престижна робота. Адже один, один такий з недоліків е, життя в Новій Зеландії, чому багато виїжджають людей, наприклад, в Австралію, що тут дуже дороге житло. А от е, коли ви працюєте на ферму, то воно може бути в п'ять разів дешевше, ніж на фермі, на ринку в Новій Зеландії. Це такий дуже-дуже великий е, плюс, як на мене. Тому, будь ласка, друзі, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар, підпишіться на цей перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Взагалі, на мою думку, потрібно робити найбіль... е, набагато більше україномовного контенту, цим самим витісняючи, витісняючи російськомовний контент. Я думаю, що це, е, коли ви підтримуєте україномовний контент, то ви робите дуже велику справу. Дякую, друзі. І поїхали, дивимося відео. Тут, як правило, заїжджаєш, і наз- назви навіть є Happy Hills, наприклад, це подвір'я, бачите? Ось заїзд до будинку, от де живе зараз Джордж. Покажемо, е, як, де знаходиться, які от умови, в яких він живе. Зазвичай тут дуже гарні будинки на фермах. Ось як він виглядає з дороги. О, заїжджаєш, дивіться. От, друзі, це е, трьохкімнатний будинок. Дивіться, він йде з гаражем. Двір у вас є, великий сад. Ну, дивіться, саме задоволення. Тут, в принципі, він, мабуть, ще й. Да, там ще ззаді є дворик, щас подивимося, покажу. Покажу вам сам будинок, це гараж іде. От дивіться, він сам великий по собі.
Wait till you see the view from my from my deck.
А, and, да, Джордж каже, що тут ще можна дуже гарний краєвид буде з двору. Дивіться, який сад красивий, вау. Воно, квіти різні ростуть. Воно, дивіться, який. Туди Крайстчерч пішов. Ми тут недалеко від Крайстчерча. Всього тридцять-сорок хвилин їзди. Бачите? Воно для пташечок щось у нього зроблено. Можна давати їду їм туди. Супер.
Дивіться, це звичайний от будинок на фермі, друзі. Через то я вам говорю, що е, класно, коли ви приїжджаєте, знайти б- роботу на фермі. От дивіться, який будинок з терасою. От. Бачите, тут також рослини, барбекю, це на першому місці тут в Новій Зеландії. Стиль такий. Дивіться. Вікна з видом на такі, де я вам тільки що показував. Туди зразу двір також пішов. Великий, бачите, Джордж ходить. О. Там воно телята. Видно, пасуться зразу вам теж видон буде, воно, бачите. Чувають. Ось видно, що тут кондиціонер є, бачите. Також е, вони як використовують, як правило, для обігріву будинку. Якщо, якщо закрито, відкрито? Так, все, Джордж нам навіть покаже, що з будинок свій роззувається. Такий фермерський стиль. Кухня. Все є, бачите, мабуть, піцу якусь готував <laughs> Джордж сьогодні. Котик у нього живе. Привіт. Хорош, тікаєш від мене, да? Він, до речі, виграв був. е, е, тут є таке змагання "Наймолодший фермер року". От він виграв. Його також кубок за це. Що тут у нас є? Як же ж без гітари? Воно стоїть гітара. Камін. Це теж тут кайф. От накинув собі взимку дрова. Як правило, дрова на фермі безкоштовно. А там раніше трохи тут покажу. Так? Добре. Кімнати пішли, в принципі, storage і різні. Одна кімната, ну не буду заходити там сильно. Душова, в принципі, все в нормальному стані. У нього багально, він сам живе там, то у нього багато місця, в принципі. Для стиральних машин. Все тут інший захід. В принципі, такий будинок, друзі. Ну, я ж кажу, клас, це як ви приїжджаєте, то якщо вам надають такий от будинок в Новій Зеландії і набагато дешевше, ніж по ринку. How much cost uh, per week this house?
Uh, hundred dollars.
Е, От бачите, я запитав Джорджа, е, сто доларів на тиждень він платить за такий будинок. Я вам просто наведу приклад, що такий будинок буде коштувати п'ятсот-шістсот мінімум на ринку в Новій Зеландії. Він платить сто доларів в тиждень. От в чому перевага жити е, на новозеландських фермах, і вони забезпечують дуже дешевим житлом. Це дівчина його, і от він саме виграв змагання, що я казав перед цим. І бачите, виходиш, тераса, класно каву пить, пиво, хто що любить. На котика дивиться і смажити барбекю. Так, привіт.
Джордж каже, що він ще хоче тут е, поставити на подвір'ї джакузі і з таким краєвидом оце дивитися. Бачите, трошки з ним іду. Щас подивимося, що в нього тут ще показує. Продовження двіру пішло аж далі ще. Поки що ванна така є, але тут то має бути е, з видом таким також на, на озерце. І тут може бути е, джакузі пізніше. Показую вам все просто як є, бачите. От таке, друзі, відео. Я думаю, що воно вам сподобалося. Не кожен вам от покаже е, свій будинок просто без підготовки, який він був в такому стані. Ми, бачите, прийшли, і от людина вам показала, де він живе. І ми, ми не планували взагалі в той день приїжджати. Я йому рано написав, він каже: "Так, приїжджай, подивися ферму, е, будинок". І от це реально дуже просто і круто. О, дякую, що ви це відео, друзі, додивилися до кінця. Е, Поставте вподобайку, розлогий коментар, підтримайте мій перший україномовний YouTube канал про цю дивовижну країну на кінці світу Нову Зеландію, і ви не будете пропускати от саме такі відео, як я вам сьогодні показав. Хочу побажати, щоб всі ваші мрії здійснилися. Будемо на зв'язку. Хай щастить!